АНДРІЙ НЄБИТОВ, начальник головного управління Нацполіції в Київській області. Пане Андрію, вітаю вас в нашому ефірі. Рада бачити.
Добрий день.
Доброго і вам. Давайте говорити про Київську ГЕС. Вчора з'явилося повідомлення про те, що поліція станом на зараз посилює патрулювання біля Київської ГЕС. Це скажу глядачам, хто не знає. Водночас гендиректор Укргідроенерго говорить про те, що росіяни не зможуть підірвати Київську ГЕС, оскільки вона захищена із повітря і з середини. Але все ж таки вирішили перестрахуватися, правильно я розумію, і виставили там наряди.
Ну, і скажу так, що це завжди був об'єкт критичної інфраструктури, тому, звичайно, і в тому числі Національна поліція, як і інші сили безпеки, дуже, дуже так ретельно захищаємо такі об'єкти. Але у зв'язку з тим, що відбулося в Новій Каховці, ми додатково провели всі силовики відповідну нараду, де визначили завдання кожному підрозділу, в тому числі Національної поліції. Да, дійсно, нами збільшена кількість патрулів, які ж будуть реагувати у разі ускладнення оперативної обстановки в районі нашої Київської ГЕС.
Ці патрулі будуть цілодобово працювати, правильно? Яка специфіка, які задачі ви їм ставили?
Да, звичайно, такі патрулі будуть працювати цілодобово, вони будуть відстежувати будь-який рух, у тому числі автомобільного транспорту, людей. Звичайно, ці люди будуть піддаватися перевірки, бо треба людям ставити з розумінням, що у період, воєнний період, у тому числі період комендантської години, всі порушники будуть ретельно перевірятися підрозділом Національної поліції на їх причетність до диверсійно-розвідувальних груп. Тому ще раз закликаємо громадян не порушувати комендантської години і, скажімо так, не робити себе інші клопоти.
А багато, пане Андрію, порушників зараз? Літо почалося, тепло прийшло, я так розумію, що багато бажаючих відпочити, подовше затриматися десь увечері.
Можу сказати, да, так, що кожен день практично є порушники комендантської години. Ви знаєте, що відповідальності за такі дії конкретної немає, але, звичайно, Національна поліція за своїм зобов'язанням повинна ретельно перевіряти цих людей. Я хочу сказати, здебільшого це закінчується адміністративною відповідальністю, не пов'язаною з порушенням комендантської години. Це і вживання алкогольних напоїв у громадських містах, поява в стані сп'яніння у громадських місцях і інші адміністративні правопорушення. Тому ви правильно зазначили, правоохоронці, Національна поліція працює 24/7 задля забезпечення безпеки жителів Київщини.
І вчора з'явилося рішення про те, що рішення ОВА про те, що розважальні заходи тепер мають закінчуватися не пізніше, ніж о 21 годині. Чи правильно розумію, що в цей час мають бути в Київській області закриті ресторани, вочевидь, так? Ну, що підпадає під категорію розваги? Давайте пояснимо.
Да, давайте я скажу так, що рішенням Ради оборони Київської області, прийняте, яке зафіксовано в протоколі номер 200, зазначено наступне, що мають всі концертні програми, вибачте, дискотеки, розважальні закінчуватись до 21 години. Що стосується барів, ресторанів, де об'єктів, де є вживання їжі і без концертних програм, вони не працюють лише під час комендантської години. Тобто до 24-ї вони можуть працювати.
Угу.
Але ще раз підкреслю, усі розважальні заходи, концертні, масові заходи, спортивні заходи, вони повинні закінчуватись до 21 години.
Угу. І в разі чого, я так розумію, поліція може зайти на цей концерт і зупинити його, якщо він буде продовжуватися після 21-ї.
Звичайно, у нас є зараз тепер всі підстави притягати до адміністративної відповідальності.
Угу.
Хочу нагадати, що, ну, як правило, це статті, передбачені адміністративним кодексом, статті 155, 152, 156. Вони пов'язані з порушенням правил торгівлі, з порушенням правил благоустрою. На жаль, штрафні санкції вони не є суттєвими, але тим не менше правоохоронну функцію ми виконувати будемо, тому закликаємо громадян, якщо у вас буде інформація щодо порушення встановлених норм, правил і обмежень, телефонувати на спецлінію 102, Національна поліція буде обов'язково на це реагувати. Ну і окремо наші наряди груп реагування патрульної поліції, які цілодобово знаходяться на маршрутах патрулювання, створюють інші службові завдання і у тому числі перевіряють такі заклади. Я вважаю, що в період війни ми повинні всі чітко дотримуватись тих правил, які встановлені обороною, штабом оборони і взагалі силами безпеки.
Угу. Як ви загалом, пане Андрію, оцінюєте станом на зараз криміногенну ситуацію на Київщині? Я дивилась от Харківщина, приміром, у них там менше крадіжок, більше шахрайств різноманітних. Що ви скажете по Київській області? Є якась тенденція станом на зараз?
Можу сказати, підтвердити, що загальний стан злочинності, він стабільний і контрольований, тобто ми дійсно фіксуємо суттєве зменшення і крадіжок, суттєве зменшення розбійних нападів, грабіжів, автоугонів. Але ще раз підкреслюю, що як і на Харківщині, мабуть, як і у всій країні, суттєве підвищення злочинів, пов'язаних з шахрайством, у тому числі в мережі інтернет. І, як правило, вони пов'язані з придбанням товарів через мережу інтернет або списанням грошових коштів з картки, з пластикових картков наших громадян. Тому Національна поліція проводить таку широкомасштабну інформаційну кампанію. Ви будете бачити вже сьогодні і з понеділка дуже масштабно для роз'яснення громадян, чого не треба робити, як треба захистити свій електронний гаманець, як треба захиститись від шахраїв в мережі інтернет при купівлі товарів. Тому вважаємо це дуже важливим, щоб люди усвідомили, що Все ж таки шахраї, вони намагаються заволодіти коштами наших громадян, і, на жаль, до теперішнього часу є люди, які довірливо просто прораховують свої кошти як передоплату.
Угу.
А далі ми маємо злочин. Не дивлячись на те, що Національна поліція дуже багато викриває шахраїв фактично щодня, тим не менш, от, бажаючих шукати наших громадян не зменшується.
Ну, бачите, незважаючи на війну, власне. Скажіть, а на Київщині досі, я так розумію, продовжують затримувати колаборантів? Я бачила різні повідомлення, от, приміром, там нещодавно затримали чоловіка, який там допомагав окупантам ремонтувати техніку. Тобто і досі виловлюєте тих, хто співпрацював з окупантами?
В перші дні після деокупації було зібрано дуже багато матеріалів, які, звичайно, потребували часу, щоб їх доопрацювати. Окремим аспектом хочу вам сказати, що впродовж цього року повертаються люди, які були за кордоном, які виїжджали під час окупації, і вони дають такі цінні свідчення, які допомагають вже притягати сьогодні тих колаборантів, які більше року тому співпрацювали з окупантами. Тому, звичайно, ці кримінальні провадження будуть продовжуватися. Я хочу сказати, що жодному з них не вдасться уникнути цієї відповідальності. Речові докази збираються, свідки допитуються, і тому для слідства буде і в подальшому всі підстави притягати таких осіб до кримінальної відповідальності.
Поки з вами говоримо, пане Андрію, в Ютубі нам пишуть люди і радіють тому, що нарешті в Київській області закриють дискотеки. Ті, що після 21-ї. Ну, вочевидь, така проблема в регіоні є, тому будемо за цим слідкувати. Дякую вам. АНДРІЙ НЄБИТОВ був з нами на зв'язку, начальник головного управління Нацполіції в Київській області.